Вже кілька місяців на Дністровському лимані можна побачити справжню пернату казку. Білі лебеді велично ковзають по воді, ступають на лід, поруч цілі зграї качок. А керманці сюди приходять родинами помилуватися, сфотографувати, погодувати. А чи знаєте ви, як це правильно робити без шкоди для птахів? Лебеді здаються довірливими, та насправді це дикі птахи. Їхнє здоров'я напряму залежить від того, чим їх пригощають люди. Найкраще – це зерно – пшениця, ячмінь, овес, кукурудза. Підійде також подрібнене листя салату, капусти, натерта морква. Саме взимку трохи відварених круп без солі та спецій. Найпоширеніша помилка – це хліб, особливо свіжий або чорний. Він викликає проблеми з травленням, здуття та навіть може призвести до загибелі птаха. Орнітологи наголошують, надмірне підгодовування також шкодить. Птахи звикають до легкої їжі і втрачають природні навички пошуку корму. Не варто і підходити до цих граційних птахів надто близько, намагатися погладити чи брати птаха за крила, годувати краще з берега, не заходячи на кригу. Лебеді на лимані – це окраса нашої громади і частина живої природи, яка довірилася людині. Тому з обережністю та відповідальністю поставтеся до такої турботи. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.